Які є самі бюджетні двері у вашому салоні?
У нас на вітрині конкретно це ось моделька. Давайте пройдемо до неї. Це виробник Брама, Львів робить. А двері вже готові до, грубо кажучи, встановлення. Вони не під фарбування. Тобто і, в принципі, в частності, ці двері ставлять більш, скажімо так, або в офіс, або аптеки, або на зйомні квартири. Плюс тих дверей в тому, що перше, двері йдуть з чвертю. Тобто це дає нам краще прилягання дверей і, в принципі, кращу шумоізоляцію. Чому вони, в принципі, бюджетні? Так як саме покриття йде, грубо кажучи, як ламінована бумага, і всередині йде сотове наповнення. В конструктиві це в нас буде виглядати приблизно ось так. Каркас іде дерев'яний і всередині сотове наповнення. Також плюс цих дверей, що вони вже йдуть в зібраному блоці, тобто в нас замочок і завіси вже йдуть в комплекті і вмонтовані в двері. Тобто вони будуть дуже легкі в самому монтажі, їх не треба буде врізати фурнітуру і, в принципі, майже кожен будівельник може монтувати їх на об'єкті. По вартості даний дверний блок на даний момент у нас обходиться 5990 гривень. В цю вартість у нас вже входить полотно, коробка, лиштва на обидві сторони, механізм та завіси і ручка з базових на вибір.